"Міраж". У світі, де реальність більше не дарує радості, обери собі свою власну. Зустрічайте "Міраж" – перший повністю імерсивний шолом віртуальної реальності, який занурює вас у той світ, де ви завжди хотіли бути. Минуле, майбутнє чи нова сучасність. Вибір за вами. "Міраж" – це не втеча, це твоя нова правда. Коли "Міраж" з'явився на ринку, країна поділилася навпіл. Хтось зневажливо називав його новітньою формою втечі від реальності, інші ж – майбутнім людства. Проте одне було ясно – шолом змінював усе. На момент виходу гаджет коштував як старенька машина. Сума, яку могли собі дозволити хіба що айтішники та успішні бізнесмени. 30-річний Ігор спостерігав за цим бумом із боку. Вдень він працював на автомийці, вечорами підробляв кур'єром. Життя минало повз, мов за склом. Його друзі вже давно хвалилися своїми світами. Хтось жив у неоновому мегаполісі 2140 року, хтось у магічному середньовіччі з мечами й драконами, а Ігор просто витирав піну з капотів. Минув рік, попит впав. Компанія-виробник запустила масовий випуск дешевшої версії "Міражу". Ціна зменшилася втричі. Люди в чергах стояли не за хлібом, а за шоломами. Одного вечора до Ігоря ввалився його старий друг Сергій. «Прокидайся, дядьку! У тебе буде "Міраж"!» «Та ти з глузду...» «Та ні», – перебив Сергій. «Я тобі замовив. Усі вже там, а ти ще й досі в цьому лайні. Не дякуй, просто спробуй». Наступного ранку Ігор розпаковував коробку. Глянцева поверхня шолому відбивала лампу, наче гладке чорне око. У комплекті лежала інструкція. Бета-версія. Не використовуйте більше години на добу. Можливі непередбачені психофізіологічні наслідки. Спочатку Ігор дотримувався правила. У "Міражі" він вибрав світ модернованого Києва, без заторів, без злиднів. У віртуальності Ігор був архітектором, жив у світлій квартирі з панорамними вікнами. Там, у віртуальному світі, він зустрів Ліану, дівчину з каштановим волоссям і смішним сміхом. Вона не зникала, не вимикалась, здавалося, що її створив хтось із душею. Щодня він повертався до неї і залишався довше. Одна година, дві, п'ять, дев'ять. Його реальне тіло почало змінюватись. Зморшки, втома, темні кола. Він списував це на недосипання. Проте одного ранку, глянувши в дзеркало, він побачив Якогось діда, не літнього, але виснаженого, з глибокими складками і посивілим волоссям.
Це не я.
Прошепотів Ігор.
Це ж не я.
У паніці він заглибився в інструкцію, прочитав дрібний шрифт наприкінці. Примітка. Для повного функціонування симуляції використовується часове відношення 1 до 1. Однак кожна додаткова година понад норму підсилює розрив між віртуальним та фізіологічним віком користувача у геометричній прогресії. Одна понаднормова година – один день старіння, 5 понаднормових годин – місяць, 10 – 4 місяці, 20 – рік. Ігору стало зле. У шоковому стані він зателефонував Сергію, та той не відповідав. Чоловік вийшов на вулицю вперше за багато днів. Світ навколо був інакший. Люди з мішками під очима, згорблені постаті, які плутали реальність із віртуальністю. Ігор почав помічати, що не лише він постарів. Усі, хто користувався міражем, виглядали значно старшими за свій вік. Його остання надія – це вимкнутись назавжди. Він востаннє одягнув шолом і почув її голос.
Ігоре, не йди. Ти ж обіцяв назавжди.
Ліана з'явилася перед ним. «Пробач, я мушу». Ігор тримав шолом у тремтячих руках. Пульс калатав, серце стукало в скронях. Ліана. Її голос усе ще лунав у вухах. Але ж він не під'єднаний, правда? Він підвівся і вийшов до кухні, налив води, але рука тремтіла, мов після лихоманки. Поки пив, почув позаду знайомий голос.
Ти не мусив іти, Ігоре.
Вода розлилася. Ігор обернувся, проте нікого. Кімната порожня. Він розгублено посміхнувся.
Перепрацював, накрутив себе.
Та з кожним днем голоси не зникали. Він чув, як у темряві кімнати хтось дихає, як у ванні плескотить вода, хоча він був сам. Його телефон почав виводити дивні сповіщення. «Повернися, вона чекає, ти її покинув». Ігор пішов до Сергія, коли вже сутеніло. Дощ лупцював по капюшону, немов намагаючись відрадити від цього кроку. Дзвонив, стукав. Тиша. Лише слабке жовтувате світло пробивалося зсередини. Коли Ігор зазирнув у вікно, у нього похололо всередині.
Сергій сидів у кріслі, нахилений вперед, мов розряджена лялька. На голові міраж, обличчя вже не схоже на людське, бліде, зморшкувате, висохле, мов пергамент. Очі запалі, губи потріскані. Він був живим тілом без душі, мумією. Тільки його пальці трохи тремтіли, ніби він усе ще щось відчував. Ігор відступив, задихаючись. Він більше не міг. Досить. Він не хотів бути ще одним сірим тілом у ланцюгу цифрового безсмертя. Тієї ж ночі він повернувся додому.
Коробка з інструментами має бути десь тут. Так, під ліжком.
На самому дні коробки старий важкий молоток. Ігор дістав шолом, обережно поклав його на підлогу. Той злегка тремтів.
Досить,
процідив Ігор.
Я людина, не код.
Він замахнувся. Перший удар. Пластик тріснув. Другий. З шолома вирвався пронизливий писк, схожий на зойк, ніби він відчував біль. Двох ударів вистачило, щоб від гаджету лишилися лише розбиті деталі. Наступного ранку Ігор прокинувся від того, що його кімната виглядала по-іншому. Стіни в іншому кольорі, картини, ті, що висіли у віртуальному будинку. Він розплющив очі. Шолом? Його немає. Він не надягав його. Ігор перевірив дзеркало. Обличчя молоде, його шкіра чиста, м'язи пружні. Ліани ніде немає, але й зморшок теж немає. Це вже не сон, але й не реальність. Він вийшов на вулицю. Світ виглядав ідеальним. Люди усміхнені, погода наче штучна. Ніхто не сварився, усі кудись ішли, синхронно. У супермаркеті він побачив самого себе. Стояв у черзі. Той інший Ігор подивився на нього і прошепотів.
Ще трохи, і ми станемо одним.
У паніці він втік додому. На екрані телевізора пульсував текст. Вітаємо, користувачу. Ви успішно інтегровані в світ "Міраж". Будь ласка, не намагайтеся вийти. Спроба вийти сприймається як системна помилка. Ви вдома. Ігор закричав, але ніхто його не почув, тому що він сам у своїй голові.